Як і чому вищі сили подарували вам зустріч з вашою коханою людиною? І вищий сенс вашої зустрічі, щоб ви обоє навчилися, зрозуміли, що стосунки можуть бути гармонійними, щоб ви навчилися отримувати насолоду в стосунках, щоб ви повірили, що в стосунках може бути не лише біль, але й приємні, класні, чудові емоції, класні події. Ваш партнер прийшов у ваше життя для того, щоб принести в ваше життя якусь стабільність. Можливо, саме він чи вона забезпечує матеріальну складову ваших стосунків. Саме на ньому тримаються всі оці матеріальні фінансові питання. А от ви прийшли в життя свого партнера для того, щоб немов пробудити його чи її, щоб людина почала замислюватися про щось важливе, щоб вона змінила свої погляди на життя, переосмислила свої погляди на життя, щоб людина немовби якось перепрошила саму себе чи сам себе. В минулому житті ви пройшли якийсь період виходу з якоїсь апатії. Чомусь в одному з попередніх життів у стосунках був період якогось розчарування чи якоїсь апатії. Але ви зуміли вийти з цього стану, ви зуміли відновити власну душевну гармонію. А от ваш партнер в минулому житті вийшов з якогось періоду конфліктів. Тоді він чи вона навчилися, що не варто рватися до перемоги за будь-яку ціну, що не в кожній війні, не в кожному конфлікті потрібно приймати участь. І ваші шляхи переткнулися для того, щоб у ваше життя прийшла стабільність, впевненість у завтрашньому дні, стабільність фінансова і стабільність емоційна, щоб ви зрозуміли, що стосунки можуть бути гармонійними і можуть бути стабільними, де не потрібно ні про що хвилюватися і нічого боятися. І в найближчому майбутньому гармонія та взаємопорозуміння будуть у ваших стосунках. Ви своєю коханою людиною будете немов на одній хвилі. У вас, між вами все буде гаразд, все буде чудово. Це буде такий приємний, натхненний, сповнений приємних емоцій період.